Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Знову при закінченні дня ми маємо тихий спокійний час почитати Слово Боже, пороздумувати над ним, разом помолитися. І дійсно, Слово Боже, воно вчить нас жити, вчить нас правильно поступати. А молитва нас зближує до Господа. В молитві ми зближуємося і один з одним, коли приносимо потреби, подяки один одного до Господа. Я бажаю прочитати Євангелія від Івана, 6 розділ, 66 вірша. Один уривочок Святого Письма. І з того часу відпали багато хто з учнів його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус 12: «Чи не хочете й ви відійти?» Відповів йому Симон Петро: «До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого». Ісус ставить питання до 12 учнів. Чи не хочете ви піти від мене, залишити мене, не слідувати за мною? Це сталося після того, як багато ми читаємо з тих, хто йшов за учнем, тих, хто йшов за Ісусом, тих, хто називали себе учнями Христа, залишили Його. І ось це питання стоїть перед учнями. Чи слідувати їм, чи, можливо, теж послідувати прикладу тих нерадивих учнів, які пішли собі в своїх справах. Але Петро дав відповідь, куди нам іти, за ким нам слідувати. Ми маємо в тобі ось джерело слів життя вічного. Ти, Христос, Син Божого, і ми віруємо в тебе. Якщо дивитися на наше життя, перед нами також часто постає це питання. Чи йти мені за Господом, чи слідувати за Ним? І часто це не просто в якомусь глобальному такому масштабі, але навіть в практичних буденних речах передо мною, перед кожним із нас стоїть питання, чи я слідую Господом, чи я йду за Ним, чи я поступаю так, як Він вчить, чи так, як Він хоче, щоб я жив по волі Його, чи я, можливо, хочу відійти, хочу піти своїм шляхом, хочу віддалитись від Господа. Для нас, християн, звичайно, таке питання часто в загальному не стоїть. Ми знаємо, що ми слідуємо за Господом вже багато років. Ми християни, ми віруючі люди, любимо нашу церкву, любимо спілкування, любимо Слово Боже. Але друге питання, яке стоїть передо мною, який мотив? Чому я слідую за Господом? Чому я роблю цей вибір іти за Ним в своєму житті, в своїх щоденних буднях, в своїх справах, слідувати Його шляхом, вузькою стежкою? Чому я це вибираю?
Знаєте, ми можемо вибирати шлях слідувати за Господом, тому що іншого виходу нема. Можливо, життя нас притиснуло, так як блудного сина, він був там між тими свиньми, він був голодний, він не мав нічого, він вже не міг вижити. І він пішов до батька, він повернувся до батька. Але це був вимушений вибір, тому що він міг не вижити в тих обставинах. З іншого боку, ми можемо просто йти, тому що нам так звично, ми так звикли. Ми слідуємо за Господом все життя і фактично без цього, це вже стало настільки для нас звично, традиційно. І щось міняти в житті нам вже немає змісту, і ми вже не хочемо щось змінювати, ми просто по традиції, по тому, як ми звикли, ми слідуємо за Господом. Але для учнів оцей момент, ці питання звучало гостро. І Петро, він дає відповідь, який мотив, чому він слідує за Господом. І він каже: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. І дійсно Петро, він показав ось цю цінність, і він показав причину, вартісну причину, яка варта того, щоб іти за Господом. В Господа джерело життя вічного, в Господа слова, які дають нам життя, слова, які надихають нас, які піднімають, які дають зміст нам в житті. Господь є той, в кого вони ввірували. І він каже, ми ввірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Ти сам Господь і Бог наш. Ми хочемо за тобою йти, ми хочемо бути з тобою, бо ми бачимо, хто ти є, що ти за особистість, яка велика велич в тобі, в Сині Божому, в Ісусі Христі. І хотілося б, щоб коли ми думаємо, за ким ми йдемо, чому ми слідуємо за Ісусом, чому ми йдемо цим шляхом християнським, щоб ми якраз мали ось цю цінність, мали цей орієнтир, що Христос – це той, хто дає нам життя, той, хто кормить нас Словом Своїм святим, той, хто дає нам зміст, ціль, наповненість у нашому житті, без кого ми взагалі не можемо жити, бо Він нас створив.
І ми зобов'язані Йому всім. Ми належимо Йому. Він наш Господь, наш Бог, наш Цар, наш Творець і весь зміст нашого життя в Ньому. І до кого ми ще можемо піти? Хто може ще наповнити наше життя змістом, спасінням, вічністю і всім, що Господь дає нам з собою. Нехай Господь благословить, щоб дійсно ми так думали, як Петро думав, щоб ми такий вибір робили, як зробив Петро і ці 12 учнів. Нехай Господь нас благословить цьому. Амінь. Помолимось.